Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і я вітаю вас на нашому лекторії Science Kids, лекторії для дітей та всіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні разом з палеонтологом Вадимом Яненком ми будемо говорити про те, чи літали динозаври. Тут одразу я хочу у вас запитати, а як ви думаєте, чи літали динозаври? Ставте плюсик, якщо вони літали, і мінус, якщо ні. Я бачу вже дуже багато і плюсиків, і мінусиків в чаті, тому, сподіваюся, ця лекція для вас буде такою ж цікавою, як і для мене. Ті, хто дивляться нас в записі на Ютубі, не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку цьому відео, поділитися ним із своїми друзями та подругами, а також написати коментар після перегляду, як ваші враження, що нового ви дізналися, для того, щоб це відео було більш популярне на Ютубі і щоб всі українці та українки мали доступ до цікавого науково-популярного контенту. Отже, наш вебінар, як завжди, складається з трьох частин. Це безпосередньо лекція Вадима Яненка. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до нашої третьої і найдовшої частини – це ваші питання та наші відповіді. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Ну і тепер давайте знайомитись з Вадимом Яненком. Ви вже щойно бачили цей слайд, тому були маленькі спойлери. А Вадим наш постійний лектор, тому ви могли вже слухати його лекції раніше. Поставте плюсик в чатик або напишіть в коментарях, чи чули ви вже раніше лекції Вадима. А я поки про нього розповім більше. Вадим Яненко – палеонтолог, орнітолог, кандидат біологічних наук, науковий співробітник відділу палеонтології Національного науково-природничого музею НАН України. Вадиме, привіт!
Вітаю, друзі! Ну що ж, тепер, я так розумію, слово переходить до мене, і ми з вами сьогодні поговоримо на таку цікавезну тему. Власне, чи літали динозаври? І давайте відразу оговоримо кілька моментів. Як ви знаєте, динозаври – це плазуни. Ну, власне, так само, як і сучасні ящірки теж плазуни, черепахи плазуни, крокодили плазуни. Але в минулому була ще кілька сестринських, близьких, близько споріднених груп плазунів, серед яких були динозаври. Ну і, власне, наші герої, про яких ми сьогодні поговоримо. Так от, чи літали динозаври? Відразу кажу ні. І на цьому, власне, можна і закінчити нашу з вами лекцію, але ми підемо далі, ми ж так просто не здаємося.
У вас відразу виникають питання, як не літали, а хто ж ці красунчики, які зображені на слайді? Хто ж ці тваринки? Я вам відразу скажу, що це теж плазуни, але це не динозаври, це сестринська група до динозаврів. І називалася ця група птерозаври. Як кажуть нам енциклопедії різноманітні, птерозаври – це вимерлий ряд плазунів, які жили в часи разом з динозаврами в мезозойській ері, це десь 228-66 мільйоноліть тому, і саме вони повністю змогли освоїти повітряне середовище. Саме ці тварини могли літати в небі, були здатні до активного польоту. Що таке активний політ? Це коли вони махають крилами і можуть здійматися вгору, планувати вниз. Про деякі варіації польоту, я думаю, ми сьогодні з вами теж згадаємо. Ну і, власне, коли ж і хто вперше описав цих красунчиків, птерозаврів? Трапилося це вже досить таки давно, в 1784 році. Власне, територія сучасної Німеччини дуже багата на поклади різноманітних плазунів, динозаврів, власне, птерозаврів, інших якихось заврів, про яких ми теж, я думаю, згадаємо. Описав вперше Козімо Коліні, був такий науковець, але так як це були лише початки палеонтології, тому більшість науковців робили великі помилки. Пан Козімо Коліні теж був не винятком, і він описав першого птерозавра як, власне, водний організм, якусь морську істоту, тому що велетенський четвертий палець, до якого кріпиться крило птерозаврів, він вирішив, що це велике весло і що птерозавр не літав, а плавав у воді. Наступною героїнею, яка описала літаючого ящера за межами Німеччини, це була, я думаю, вже багатьом відома панянка Мері Еннінг. В 1828 році вона виявила тоненькі кісточки, такі грацильні, літаючого ящера. Вона його назвала птеродактилем. Пізніше Річард Оуен, інший відомий палеонтолог, описав цю істоту як Діморфодона макронікса. Це був перший випадок описаного птерозавра за межами Німеччини, тому що до цього не знаходили цих тварин ніде, крім Німеччини. Але є і інші думки, і, власне, є такий так званий зразок Пестера.
Це <clears throat> знахідка птерозавра, якого назвали фактично на честь зірки Аврора Ждархо. Був він знайдений набагато раніше двох попередніх скелетів птерозаврів в 1757 році на території Угорщини. Тобто ні в Британії, ні в Німеччині. Абсолютно інша країна, абсолютно інша частина Європи. Можливо, він був виявлений і раніше, навіть ніж перші описані зразки, про які ми з вами говорили. Але спочатку його теж описали неправильно і вважали, що це величезний скам'янілий представник ракоподібних. І лише в 1856 році цей вид був належним чином описаний німецьким палеонтологом Германом фон Майером. Як бачите, це була досить невелика тваринка, внизу на слайді видно в порівнянні з мишкою звичайною. Перед вами карта з латинськими назвами птеродактилів, птерозаврів, перепрошую, птерозаврів, які були знайдені в тій чи іншій частині нашої планети. Ну і, власне, повернемось до опису птерозаврів. На початку їхньої кар'єри, ким їх тільки не описували, як ми вже сьогодні дізналися, і ракоподібними, і, власне, якимись водними тваринами. Томас Земерінг на початку взагалі 19 вже століття міняв місцями кісточки цих бідних тваринок, реконструюючи скелет, і вважав взагалі, що це кажани. Був такий варіант. Георг Ваглер в 1830 році реконструював одного з птеродактилів, власне, як морську істоту. Як бачите, це вже просто ввійшло в звичку палеонтологів на початку опису цих тварин. <clears throat> І тепер ми з вами будемо, як справжні палеонтологи, розбиратися в цих прекрасних тваринах. Не просто казати, що це птерозаври, а навіть зможемо з вами сказати, що це за птерозаври, тому що вони поділяються на дві таких величезних групи. Перша група називається рамфоринхоїди. Як бачите, як вони виглядали, це були такі порівняно невеликі. Там є силует людини десь середнього зросту, метр хай там 80. Тваринки, мали щелепи з великою кількістю зубів, мали міцні кігті, ймовірно, лазили по скелях та деревах, мали довгі хвости, мали широкі крила і задні кінцівки були з'єднані з передніми крилами. Наступна група – це були птеродактилоїди. О, ці тварини вже були набагато більшими.
Вони мали вузькі крила, мали вільні від крил задні кінцівки, на відміну від попередніх, мали абсолютно різні розміри, і то можна побачити на слайді. Тобто деякі були, ну, трішки більші за людину, трішки це десь 3-4 метри. От, мали вкорочені хвости, мали дуже довгі шиї, які закінчувалися великими головами, добре ходили по землі на всіх чотирьох кінцівках і мали рогові зуби, на відміну від попередньої групи, як, наприклад, у сучасних черепах. А, власне, чим же харчувалися птерозаври? Дуже довгий час палеонтологи думали, що птерозаври всі були рибоїдами, літали над водами океану і ловили рибу. Пізніше було встановлено, що не лише вони харчувалися рибою, птерозаври взагалі були і хижаками, і комахоїдами, і рослиноїдами, дуже полюбляли деякі, принаймні, з них їсти плоди різноманітних рослин. Та навіть деякі з них полювали на собі подібних птерозаврів. Я гадаю, що всі з вас пам'ятають Prehistoric Planet, такий чудовий документальний фільм про динозаврів, і там досить часто зустрічаються і птерозаври, і ви бачили, що на головах цих прекрасних тварин були різноманітні гребені. Для чого вони були потрібні? Ймовірніше за все, вони виконували роль у самців для приваблювання особин протилежної статі для подальшого утворення гніздових пар і, власне, для розмноження. Як бачите, абсолютно різні гребені були в Кецалькоатля, птеранодона і Ніктосауруса. От Ніктозаурус, здається, був самий такий цікавий гребінь, мав ніби роги в сучасних, не знаю, оленів чи косуль навіть, можна хіба що з цим порівняти. Ну і, власне, як і всі плазуни, птерозаври розмножувалися яйцями. Довгий час теж палеонтологи не могли встановити, ну, принаймні довго думали, як же вони розмножувалися, можливо, живородінням. Але потім були знайдені рештки птерозаврів біля гнізд із яйцями. Більше того, навіть в деяких яйцях були завмерлі ембріони, що, власне, ви бачите на слайді, і за допомогою сучасних технологій можна було просвітити це яйце і побачити, що ж там всередині.
Я гадаю, що логічне запитання у вас виникає, як же літали такі велетенські тварини? Ситуація наступна, що птерозаври мали чудові пристосування, як у сучасних птахів. Перш за все, це був надлегкий скелет. Власне, це і плюс, і з іншої сторони величезний мінус, тому що рештки птерозаврів до нашого часу доживають дуже рідко, тому що кісточки були надзвичайно грацильні, тоненькі, наповнені повітрям і, відповідно, надзвичайно ламкі. І щоб така кістка збереглася в хорошій якості, ну, це потрібно було б мати дуже хорошу фортуну, щоб пощастило. Тому повні скелети птерозаврів практично зустрічаються, ну, практично не зустрічаються або зустрічаються надзвичайно рідко. Власне, той самий гребінь на голові теж мав порожнини, наповнені повітрям, велетенські дзьоби теж були наповнені повітрям. І друге пристосування, яке піднімало цих велетенських красивих тварин в небо, це була потужна м'язова система. В цих птахів була така кістка посередині грудини, яка називалася кіль, до якого кріпилися потужні масивні м'язи, які рухали крилами. Ось чому ці тварини, власне, були здатні до активного польоту. Ще одне пристосування – це було дихання. Як і у сучасних птахів, по всій шиї птерозаврів були розміщені повітряні мішки, які наповнювалися повітрям і тим самим забезпечували тварин, скажімо так, запасним повітрям під час польоту. Ну і, власне, логічне ж запитання, хто ж із цих тварин був найбільшим і хто був найменшим? Так от, найбільшим на сьогодні відомим представником птерозаврів є ніхто інший, як Кецалькоатль, тварина, яка була названа на честь бога Кецалькоатля. Розміри до 12 метрів, від 10 до 12 метрів. Звісно, є тварини, які вважаються, ну, серед птерозаврів дещо більшими, чим Кецалькоатль, але їхні рештки надзвичайно неповний скелет, і, відповідно, порівнювати їх і говорити, що ця тварина більша, чим Кецалькоатль, ми не можемо. В принципі, та сама ситуація, як і хто найбільший серед динозаврів. Звісно, були і невеличкі ось такі птерозаврики, які називалися, наприклад, Неміколоптерус, із розмахом крил якихось 25 сантиметрів. Якщо ви візьмете лінійку на 25 сантиметрів, ви побачите, що це досить невеликий розмір.
Іншим представником птерозаврів з невеликим розміром це був анурогнатус, ще один маленький птерозавр, трішки з більшим розмахом крил, який міг сягати десь 35 сантиметрів. Ну, а тепер давайте з вами поговоримо про завдання від лектора. Я пропоную вам пофантазувати та вигадати собі нового птерозавра, якого ще науковці не описали. І давайте подумаємо, чиїх рис у нього буде більше – рамфоринхоїдів чи птеродактилоїдів. Пам'ятаєте, були порівняння. Одні більші, інші менші, там ціла гряда порівняльних рис тих чи інших. Давайте вигадаємо, чим він буде особливий серед інших. І після цього треба обов'язково вигадати справжнісіньку йому наукову назву з якимись такими заворотами латинськими, як там ус чи ас, як кецалькоатль і тому подібне. Власне, у мене все. Я дякую вам за увагу.
Вадиме, дякую за цю цікаву розповідь. Друзі, поділіться, будь ласка, який факт або яка інформація вас вразила найбільше? Це ви можете зробити тут в чатику, а також в коментарях на Ютубі до цього відео. А поки ви намагаєтеся пригадати найцікавіший факт або найцікавішу інформацію, я хочу вам анонсувати наш наступний вебінар, який відбудеться 30 травня. Разом з лікаркою Ольгою Стецун ми з вами поговоримо про те, чому підіймається температура, коли ми хворіємо, і чому це насправді може бути корисно для нашого організму, коли ми хворіємо. Ви можете писати вже свої варіанти тут, перевірити, як то кажуть, свої здогадки, а саме в четвер дізнаєтеся правильні відповіді, тому що лекція вже готова і ми вже не можемо дочекатись, коли зможемо її провести. На цьому дякуємо вам за увагу, дякуємо, що залишаєтеся з нами. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, підписатись на канал і поділитися відео зі своїми друзями та подругами. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Па-па!